Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. В даному відогляді надамо вашій увазі ланцюгову пилку від компанії Husqvarna, а саме модель чотириста сорок два. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, а також технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація. Ключ шестигранний та плаский, як викрутка, ланцюг, шина, захисний кожух шини та сама ланцюгова пилка. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Двигун двохтактний від компанії Husqvarna. Швидкість руху ланцюга в робочому режимі сімнадцять цілих три десятих метри на секунду. Об'єм циліндра сорок цілих дев'ять десятих сантиметри кубічних. Потужність одна ціла вісім десятих кіловати. Рекомендована довжина шини мінімально тридцять три сантиметри, максимально сорок п'ять сантиметрів. Тип ланцюга ейч тридцять. Довжина шини, що йде в комплекті, тридцять вісім сантиметрів. Вага інструменту без ріжучого обладнання чотири цілих чотири десятих кілограми. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І почати хотілося б з системи Air Injection. Це система попередньої очистки повітря, що значно збільшує інтервали між обслуговуванням повітряного фільтра. До речі, повітряний фільтр у нас також в легкому доступі, тобто нам легко його зняти та відповідно почистити. Звісно, хотілося б приділити увагу і шині даної ланцюгової пилки. Як ми бачимо, тут є позначка X-Force. Що це означає? Це означає те, що сплав цієї шини має значно більший ресурс у порівнянні зі стандартною. Тобто шина має більший ресурс. Крім того, дана ланцюгова пилка оснащена системою гасіння вібрацій. Завдяки металевим пружинам вібрація залишається в робочій частині інструменту, гаситься пружинами та не передається в руків'я. Друзі, а для постійного контролю роботоздатності вашого інструменту на баці для палива присутній індикатор, своєрідна шкала. Вона у нас прозора, тобто ми можемо постійно контролювати кількість палива, котре в нас знаходиться в бензобаку, а отже контролювати роботоздатність нашого інструменту. Також, друзі, для збільшення терміну експлуатації будь-якої ланцюгової пилки, і, звісно ж, і ланцюгової пилки від компанії Husqvarna, не дивлячись на те, що це один з найвищих рівнів якості в цьому напрямку, рекомендується використовувати якісне мастило, котре ви можете придбати в магазині SwedenToolsKievUa. Мастило від компанії Husqvarna для двохтактних моторів. Воно є напівсинтетичне А є також і повністю синтетичне, маркується ікс пі. Це мастило значно зменшує викиди в атмосферу та, відповідно, покращує роботу двигуна та збільшує його ресурс. Також є, звісно, і олива для ланцюгів. Та, звісно ж, є такі витратні матеріали, як, наприклад, ланцюги для ланцюгових пил, комплекти для заточування або додатковий захист оператора, окуляри, рукавички тощо. Звертайтесь до менеджерів сайту SwedenToolsKievUa та вони підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання та комплектуючі до нього. А якщо сподобалось дане відео, підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. Я вам особисто буду вдячний. До нових зустрічей!